Доброго дня, любі дітки! Наближаються новорічні свята, дуже гарні, яскраві. І ми з вами сьогодні будемо ліпити щось новорічне. Але спочатку давайте я з вами привітаюся. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хитають голівки. Доброго ранку, доброго дня, бажаю здоров'я і добра. Діточки, а відгадайте спочатку загадочку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, на гілячках ліхтарі, і ростуть на, на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, правильно, це наша ялинка-красуня, яку ми прикрашаємо на наші зимові свята. На Миколая, Різдво й Новий рік у нас стоїть дуже гарна, красива ялинка. А давайте ось ми з вами сьогодні зліпимо гарних красунь для наших любих іграшок. У них також повинно ж бути пра... повинно бути свято, так? Правильно. І ми з вами сьогодні його влаштуємо. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Ну і що, мої хороші, ми з вами розім'ялися, а тепер нам треба зелений пластилін, коричневий і стеко, ножичок спеціальний. Приступаємо. Беремо зелений пластилін і робимо ось таку кульку з нього. Відриваємо шматочок, приплюскуємо, розминаємо і качаємо кулечку. Далі ми з вами розкачуємо ось таку довгу-довгу, дивіться, жгутик такий довгий. Хто каже ковбаска, можна сказати жгутик довгий-довгий. Розкатуємо між долоньками довгий жгутик. Далі нам з вами знадобиться, дивіться, беремо берем папір або картон, вам батьки допоможуть, і робимо ось такий конус.
Далі ми з вами на цей конус ось так по колу наш жгутик накручуємо. Бачите? Ось так ми накрутили жгутика. Далі ми з вами беремо коричневий пластилін, качаємо таку трубочку, приплюскуємо її і робимо наш стовбур для ялинки. Далі ми з вами беремо ножичок стеко і надрізаємо ось, наче голочки в нашої ялинки. Ось так легенько ми це робимо. Потім ми з вами будемо качати багато різнокольорових кульок. Бачите, у мене жовті, помаранчеві і червоні. Можна зробити і фіолетові, і білі. В кого який пластилін є, такі кульки ми качаємо. Потім ми з вами будемо прикрашати нашу ялинку. Подивіться, ось наші кулечки, ми прикріпляємо їх на ялиночку. Обережно, гарно прикріпляємо. Можемо зробити їх видовженими, наче бурулечки, можемо кругленькими, як кульки ялинкові. Потім ми з вами будемо робити верхівку. Подивіться, ми качаємо спочатку коло одне, друге і третє. Потім одне коло ми видовжуємо, крапелька буде, і друге коло. Потім ми качаємо ще один стовпчик, оце буде на що кріпитися наша верхівка, прикраса. Бачите, з трьох частин вона складається. І прикріпляємо її зверху на ялиночку. Ось така красуня у нас з вами одержалася. Гарна, красива, новорічна ялинка. Дітки, скажіть, будь ласка, що ми з вами сьогодні ліпили? Так, ми сьогодні ліпили з вами новорічну красуню, ялиночку. Молодці! Дякую, що ви були зі мною. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!